Заперечую спочатку Тищенка. Будь ласка, Микола Миколайович, потім Данило Олександрович.
А, я хочу об'яснити колегам та громадянам України щодо поведінки а, пана а, Гончаренка, а, півдня з Одещини. А, коли він працював депутатом у міській та обласній раді, це Вікіпедія. Вікіпедія. А, перше, що він до, досяг, це а, разом з іншими депутатами підтримав розвиток російської мови в Одесі. Тобто з сцени Одеси він закликав Януковича. Всі ми пам'ятаємо. Тобто ваша присутність в залі взагалі не зрозуміла. Тому звертаюся до пана е, Олекс...
Так я тут, я тут.
Порошенка. Порошенка. Я прошу видалити цю людину з своєї фракції та в цілому з політикума України.
Він мене не бачить, я тут. А кол-центри?
Вам не місце, вам не місце в парламенті.
Що з кол-центрами? Що з кол-центрами? А що з кол-центрами?
Ганьба.
Що з кол-центрами? Ну все, сказали вже.
Закликайте далі Януковича.
Що з кол-центрами? Що з кол-центрами? Таїландом, що з цим?
Це парламент.
Добре.
Якщо вам треба знімати тіктоки,
Якщо тут є Микола Тищенко, то це такий собі парламент. Дивіться, нервується. Нервується пан Микола.
Репліка.
Да.
Все, ми почули її, зняли, протранслювали.
Все добре.
Хоча я ще раз попереджую, що ви порушуєте Верховної Ради України.
Ще хоче пан Микола щось сказати. Та ви їх постійно порушуєте. Він постійно порушує, але йому не страшно.
Потім перейдемо до конструктиву.
Да.
А в тебе що, прямий ефір іде чи що?
Конечно. А як же?
Дивіться, дивіться.
О.
Справа в тому, справа в тому, що я хотів би, я хотів би на загал, я хотів би на загал вийти. Дякую, друзі. Я хотів би на загал вийти і сказати, що людина, яка під час війни знімає стрім, знімає стрім, знімає стрім, прямий ефір, прямий ефір із парламенту, парламенту.
Я знаю, де мені стояти. Я сам знаю. Я знаю, де мені бути. Знаходжусь.
Прошу. Добре, я сяду.
О, він сідає.
Сядьте на місце. Займіть свої місця. Перестаньте перетворити в балаган Верховну Раду. Таке відношення людей до вас саме тому, що ви таке робите. По-іншому до вас ставитися неможливо. Цирк і ганьба. Сядьте на місця, будь ласка. Олексій Гончаренко, сядьте, будь ласка, на місце. Зупиніться. Михайло Радуцький, сядьте на місце. Радуцький, сядьте на місце.
Льоша, ну що ви робите, хлопці?
Ми зараз розглядаємо закон для військових. Ви взагалі вже з розуму зійшли? Сядьте на місця.
В общем, э, пошла бійка, Радуцький тут вихватив прямий ефір у Гончаренка, бо він вів його з залу.
Будь ласка, я все-таки хочу передати слово Данилу Олександровичу Гетьманцеву.